Добрий день! Це 53-й урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема властивість скорочення для границі на CSS. Так само, як і для шрифтів, для границь теж існує властивість скорочення border, яке ми можемо використовувати замість того, щоб писати три різні властивості для товщини, кольору та типів границі. Давайте подивимося на прикладі. Нехай у нас є ось така границя. Давайте скопіюю і створю базову розмітку HTML. Назву її 053 як наш урок. І пропишу шлях до наших стилів. Style.css. У цілому я це виконав у минулому відео, тому я не думаю, що є сенс щось пояснювати, тому що, ну, це все було мною сказано. Ось. Але його можна трішечки модернізувати, написати Solid і колір задати. Так, це прибираємо. Це прибираємо. Зберігаємо і відкриваємо. Ось, як ми бачимо, різниці в цьому немає. Повторіть, завдання перше, повторіть сторінку за цим зразком. Окей. Color у нас такий. Ось, повторив. Завдання друге. Повторіть сторінку за цим зразком. Тут вже dotted. І колір blue. Не знаю, як він пишеться хештегами. Ага. Dotted. Тому я написав словами. Ось. І там, мабуть, десь 3 пікселя. Навіть 2. І третє завдання повторити сторінку за цим зразком. Це вже dashed. Так, зберігаємо. Ой. Так. Ага, там колір green. Green. Так, повторили. Це у нас dashed double. Double and orange. На цьому урок мій завершено. Дякую за увагу.